Прекрасні дівчата, всім привіт! Ми знов і знов продовжуємо відпрацьовувати наші виклики, челенджі, працювати з планками і робити це без зупину. У нас немає відпочинку між сетами і у нас немає відпочинку між вправами. Ми постійно змінюємо положення руху, весь час працюємо. І нагадую, на каналі вже є цілих п'ять подібних тренувань. Наш такий виклик е, складається із восьми. Сьогодні ми робимо вже шосте. І, будь ласка, якщо ви ще не відпрацювали, я вам пропоную наполегливо це зробити. І набираємося терплячості, волі і доробимо весь наш такий виклик. У нас є чарівна циферка п'ять. Ми робимо аж п'ять сетів без відпочинку. І ми робимо п'ять рухів там, де ми робимо динаміку, і п'ять рахунків я вам рахую там, де ми робимо статику. І я, Олена Дубас, мій аккаунт @dolenafit. Я вас запрошую. Приєднуйтесь, тренуємося разом, робимо це з задоволенням. Ми любимо рухатися. І, звісно, все це ми робимо собі на здоров'я. І обов'язково, щоб все це було на наше здоров'я, ми тримаємося техніки. Тож, поїхали. Перша вправа. Ми будемо робити планку від передпліч знов. Плечі від шиї, коліна можна пускати на підлогу. Поїхали, працюємо, рахую. Стаємо. П'ять. І весь час ми готуємось. Чотири, три, два, один. Змінюємо положення. У нас вже долоні. Бічний упор. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна. П'ять, чотири, три, два, один. Ми уважні. Зміна положення. І знов передпліччя. Ми здесь пересуваємо коліна до протилежної руки по п'ять разів. Працюємо. Один. Два. Таз вгору не підіймати. Три. Чотири. П'ять. І крокуємо. Вперед, вперед, назад, назад. Вперед, вперед, назад, назад. По п'ять разів. Вже по три. Чотири. І п'ять. Йдемо далі. Другий сет. Стаємо. П'ять, чотири, три, два, один. Долоні. Бічний. П'ять, чотири, три, два, один. Зміна. П'ять, чотири, три, два, один. Знов передпліччя. Коліна. Один, два, три, чотири, п'ять. Крокуємо. Вперед, вперед, назад, назад. Два, Три. Чотири. П'ять. Третій сет. Стаємо. Один. Два. Лікті під плечима. Три. Чотири. П'ять. Долоні. Бічний. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Зміна. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Передпліччя знов коліна. Один. Два. Три. Плечі від шиї. П'ять. Крок. Вперед, вперед, назад, назад. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Ще два сети. Стаємо. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Долоні. Бічний. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Зміна. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Передпліччя. Коліна. Рука. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Крок. Вперед. Назад. Два. Три. Чотири. П'ять. І останній сет. Тримаємось. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Долоні. Один. Бічний. Два. Три. Чотири. П'ять. Зміна. Один. Два. Три. Чотири. Дві вправи ще. Один. Передпліччя. Коліна. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. І крок вперед, вперед, назад, назад. Два. Три. Чотири. Спочатку спочатку повертаємося у пар. І потім одна нога вперед, друга, долоні. І таз залишаємо вгорі. Голова вниз. Відпочити тут внизу. Повисіти трошки, руки рух. Шия вільна, повороти голова. І дуже обережно, спокійно розкручуємося, розгинаємося, не поспішаємо. Фух! Плечі, шия, голова. В останню чергу постояти, Послухати свою судинну систему, бо голова довго була внизу, будемо уважні, обережні. І струсити навантаження руки. Ой, я находила тут, ой як. Угу. І подихати через боки руки вгору, вдих. Струсити видих. Фу. Кожне наступне тренування більш складне. І попереднє тренування, воно подібного характеру, але воно все ж більш легке, ніж оце. І, будь ласка, напишіть в коментарях, а чим оце вже більш тяжке. Да, воно відчутно. І зробимо обороти плечима назад. Спокійно вже, не поспішати вже вперед. І зробимо вже з верхнього положення, пересуваємося знову вниз, але скручуємося. По факту згинаємося у суглобах. І вгору розгинаємося, витягуючись по хребту в кульшових суглобах. Ще раз руками можна струсити. Спокійно повороти головою вже тут вертикалі. І ще раз витягнутися і подарувати мені ваші прекрасні вподобайки, дівчата. Будь ласка, повертаємося на килимок, тренуємося, повертаємося, щоб зробити це із задоволенням. Попереду, що стосується цього виклику, у нас ще три тренування, не пропустіть. І робимо все це із задоволенням. І пам'ятаємо, що життя прекрасне, а коли ми рухаємося, воно ще прекрасніше. А коли ми рухаємося у цільовому порядку і розуміємо, що ми робимо, життя іще і ще більш цікавіше і прекрасне. До зустрічі на килимку!